Доброго дня! Тема нашого уроку – висловлювання, істинні та хибні висловлювання, алгоритми з розгалуженням. Якщо говорити за висловлювання, то це розповідне речення, в якому є ствердження або заперечення. І, відповідно, висловлювання можуть бути істинними або хибними. Якщо говорити за алгоритми, ну, я вже думаю, ви знаєте, що таке алгоритми, але алгоритми з розгалуженнями, то це такі алгоритми, яких ми можемо перевірити певну умову, чи вона є в нас істинною, чи вона в нас є хибною, тобто true чи false. Зараз зробимо з вами простеньку програму. Можна змінити якийсь фон. Хай в мене ось такий буде фон. Тло, точніше у нас. І коли в нас прапорець натиснуто, хай котик у нас що запитує. Тобто я хочу запитати, на вулиці йде дощ? Якщо на вулиці йде дощ, то хай наш персонаж, тобто, ну, або людина, яка буде запитувати цієї програми, візьме собі парасольку. Тобто запитати. Вводимо. На вулиці йде дощ. Також заходимо у наші змінні, створимо змінну. Ну, у мене тут уже одна змінна є, хай вона в мене буде, моя змінна. Тому я зроблю так: надати моя змінна значення відповіді. Тобто датчики, я вибираю відповідь. Тобто ми вводимо, наприклад, так, і в нас ця відповідь присвоїться до нашої змінної. Потім заходимо в вигляд. І тут у нас є говорити привіт 2 секунди. Тобто я поки що кріпити не буду, я відразу введу, що візьме парасольку. Візьме парасольку. Тепер нам потрібна умова. Тобто заходжу в блок команд керування, і тут є дві умови. Є, ой, не умови, є два скрипта для розгалуження. Тобто, якщо то, то це у нас не повне розгалуження. Якщо то інакше, це у нас повне розгалуження. Ці обидва варіанти я вам покажу, як працюють. Поки що я покажу неповне. Тобто, якщо я хочу вставити, ну, відповідно, вже сюди візьму парасольку, мені потрібно допрацювати умову. Тобто, якщо ось моє яблуко містить щось, я сюди, де яблуко, вставляю відповідь. Тобто, якщо моя відповідь містить так, то говорити візьме парасольку 2 секунди. Запускаю, друкую так, візьме парасольку. Знову ж запускаю, ввожу ні, котик мені нічого не говорить. Тобто тут умова у нас працює тільки на одне значення, тобто на відповідь так. До речі, так ми можемо вводити як з маленької літери, так і з великої літери. У нас Scratch буде це все розуміти. Давайте допрацюємо нашу програму. Тобто я оці два блоки витягну і скористаюся повним розгалуженням. Тобто умову повертаю. Так буде говорити. Тобто і інакше в мене є варіант. Ну, наприклад, можливо, там сонце, хай візьме, хай одягне панамку. Одягни панамку.
Друкую. То на вулиці йде дощ? Так, візьми парасольку. Знову запускаю. На вулиці йде дощ? Ні. Одягни панамку. То ось у мене вже повне розгалуження запрацювало. Давайте зробимо з вами ще щось схоже. Тобто зараз я оцей блок кину. І давайте зробимо такий проєкт. Тобто у нас програма, наш котик, буде запитувати, чи є нам 18 років. Якщо нам є 18 років, то він нам пише повідомлення, що ми можемо керувати автомобілем. Якщо нам немає, відповідно, ми не можемо керувати автомобілем. Тобто, як це зробити? Знову ж таки, я вже створю змінну, або хай ця змінна знову ж таки в нас буде, вона мені не заважає. І обираю надати моя змінна значення відповіді. Тобто, знову ж все ж те саме. І тепер нам потрібна умова. Тобто, якщо то, я обираю поки що неповне, воно мені і зараз і потрібне. Оператори, тобто, якщо моя відповідь, тобто мені потрібно порівняти, тобто якщо моя відповідь дорівнює 18, то говорити, ви можете керувати автомобілем. Тобто запускаю, на вулиці йде дощ, ось знову ж не виправив, поспішив. Скільки вам років? Скільки вам років? Ввожу 18. Ви можете керувати автомобілем. Але якщо людина введе 19, 20, 30, ця умова не спрацює. Знову ж таки, я заходжу в керування і додаю ще одну умову, якщо. І аналогічно, тільки вже не дорівнює, а більше. Тобто, якщо моя відповідь більша за 18, то знову ж таки говорити, ви можете керувати автомобілем. Запускаємо. Ввожу знову ж 18. Ви можете керувати автомобілем. Ввожу 19. Ви можете керувати автомобілем. Ну і відповідно, знову ж таки, якщо додам, тобто, якщо оператори у нас менше, до речі, я можу відповідь просто вставити ось сюди, тобто використати знову ж таки більше, і відповідь тільки змінити в інший еліпс вставити. Але я зроблю вже так, як у нас тут є, щоб було більш зрозуміліше, більш логічніше. То якщо у нас відповідь менша за 18, то нам надрукувати Ви ще не можете керувати автомобілем. Так, і введемо, наприклад, 12 років. Ви ще не можете керувати автомобілем. Тобто тут у мене вже програма спрацювала так, як я й хотів. На уроках ми з вами будемо ще розбирати більш такі більші фрагменти коду. Тобто у нас тут буде набагато більше наших скриптів. Але якщо ви зрозумієте основи, тобто як що працює, тобто зробите свої експерименти, да, свої якісь програмки, навіть з тією самою погодою, да, то відповідно у вас будуть результати. Давайте, можливо, ще зробимо таку програмку, яка нам буде в нас запитувати номер уроку. І ми з вами вводимо номер уроку, і нам говорить, що якщо ми ввели 2, це, наприклад, інформатика. Якщо ми ввели 1, це, наприклад, зробимо. Тобто запитати, скільки вам років. Я змінюю на введіть номер уроку. І далі, знову ж таки, змінну я залишу ту саму, хай в мене так і називається моя змінна. То ось наша відповідь. І тепер ми йдемо з умовою. Тобто, знову ж таки, керування, і мені потрібно якщо. Тобто, якщо і обираємо ось тут, знову ж таки, містить. Тобто, якщо моя відповідь містить 1, то говорити, що перший урок у нас алгебра. Тобто, або просто алгебра. Далі, знову ж таки, якщо відповідь, не забуваю, так, оператор, де в нас тут яблуко? Так, відповідь 2, то хай говорити інформатика. Тобто другий урок, наприклад, у нас інформатика. І давайте додамо ще третій, тобто я це вже просто візьму, здублюю. Тобто, якщо відповідь містить 3, то говорити, що, наприклад, там фізична культура. Фізична культура. Перевіримо. Запускаю. Введіть номер уроку. 1. Алгебра. Знову запускаю. Введіть номер уроку. 2. Інформатика. Ну і третій урок у нас фізична культура. Тобто ось таких цікавеньких проєктів ми можемо з вами зробити, коли будемо використовувати розгалуження. Все, на цьому моє відео завершено. До наступного уроку. До побачення.